Сьогодні хочу привітати вас з найважливішим днем в вашому житті, з днем одруження. Благословляю вас і бажаю вам любові, мудрості, вміння поважати і цінувати один одного, бути підтримкою один для одного, любити Господа, ходити Його дорогами. Хай Господь вас благословить.
Я дуже вдячний Господу, що привів нас до цього моменту. І справді велика його милість, і тому я як батько, я просто молю Всевишнього, щоб всі ті благословіння на небесах вони виливалися в вашу сім'ю. Щоб ви були мудрими, щоб ви були терплячими, щоб ця любов, вона була у вас безумовна, щоб ви вчилися в Небесного Батька бути, ну, як Він, мати його характер один до одного, щоб ви підтримували один одного, щоб ви допомагали, коли щось не получалося, щоб ви вірили, що все можливо. І хай Бог буде вам захистом в кожній сфері вашого життя. Хай Він веде вас за руку, тримає тебе, Богдан, як голову, дає тобі незвичайну мудрість, передбачливість і оце таке велике серце, яке би ти вміщав, як Еля каже, і Елю, і ще дітей, про яких вона вже два рази згадувала.
Багато.
Багато. Так само, Еля, тобі Господь хай дасть велике серце любити Богдана, приймати його, виливати цю любов для нього, підтримувати, підбадьорювати, тому що кожен чоловік потребує цього. І Господь хай просто тримає вас міцно за руки, щоб ви могли пройти разом через все життя, щоб Він був світлом для вас, щоб Він був правдою для вас, щоб Він був святістю для вас, істиною, і щоб це Слово Боже, воно завжди було вам як карта. Щоб Дух Святий вів вас цією дорогою, вона складна, життя має різні повороти. Але коли ви йдете з Господом, Він завжди вас попереджає, Він вас захищає, Він береже, Він проводить, Він дає вам силу перейти будь-які труднощі. Тому хай